Привіт всім! Ви мене надихнули записати продовження. Я вчора зняла нотатку для вас, яку назвала «Мадам Катастрофік», і ви писали мені коментарі, які наштовхнули мене на певні ще додаткові спогади, а також я хотіла б внести трохи ясності або трохи ще порефлексувати і трохи пояснити свою позицію в даній ситуації. Спробую десь тут залишити вам посилання на перше відео, якщо ви його пропустили. Отже, найперше, що хочу зауважити, що моя робота, моя посада називається соціальний працівник насправді. У мене навіть на уніформі написано соціальний агент. І навіть на попередньому місці роботи, де це була приватна організація, все одно у мене був контракт, в якому було прописано, що в мої задачі входить спілкування з людьми, бенефіціарами, так вони називаються, ці мої клієнти, клієнтки. Спілкування, підтримка, надання додаткових якихось послуг, які в межах там моральних рамок якихось і нескладні для мене, але це буде значна допомога. Зрозуміло, що все не пропишеш. Наприклад, що стосується моєї Франсуаз, точніше, мадам Катастрофік, як я її назвала, в неї був просто дуже сильний артрит, щоб не сказати страшний. Ну, не страшний в плані того, що мені було страшно, а в тому, що вона дуже сильно, страшенно страждала від цього. В неї руки були настільки, ну, як кажуть в народі, покручені, так, пальці, руки, їй було дуже боляче ними рухати. І вони були розпухлі настільки, що вона не могла певні дії по дому робити, те, що побутові якісь. І не знаю щодо там обслуговування себе, до цього в нас не дійшло. Я із цим не допомагала, я маю на увазі гігієну там або щось подібне. Але я бачила, як вона мене чекає кожного разу, вона готувала мені якісь такі ось свої прохання, дії, з якими могла впоратись тільки я, а їй це, ну, було недоступно. Не питайте, чому вона не робила це з дочкою, мабуть, дочка доволі рідко до неї потрапляла. Або вона просто в силу свого характеру, судячи з усього такого міцного характеру, який в свої роки, мабуть, всій сім'ї давав знати. Ось, наприклад, відкрити банки, ну, з консервацією, скажімо, там варення, конфітюр або там огірки, здається, я відкривала такі магазинні банки в тому числі.
Потім одного дня вона просила мене зашнурувати шнурівкою ось її кросівки, там якісь, які вона випрала і не могла назад, це взагалі, це було їй недоступно вставити назад шнурівку. І потім ще щось, є якісь там... В неї були двері, ось ці і відкоси на дверях, чи як це називається, зараз швидко не згадаю, те, що теж дерев'яне, такі планочки. Вони були фарбовані, багато разів видно фарбовані, але дуже акуратно, темно-коричневі, і внизу видно, що вони в деяких місцях, ну просто цяточками були там відбиті, відкололося, ну старі доволі двері пофарбовані. Так от в неї були спеціальні там банка з цією такою самою фарбою, якою вона, я думаю, може раз на тиждень підфарбовувала оці цяточки, ще треба було їх побачити в такому напівмороку, бо в неї завжди було темно світлом. Отак. Жалюзі були закриті тому, щоб сонце не... Щоб не відсвітали меблі, не відсвітала там покривала, там постіль якась, шпалери, щоб не портились від того, що сонце на них світить. Ось тому в будинку майже завжди було темно, принаймні на сонячній стороні вона не відкривала, ну, мінімум там. Потім електрикою не користувалася, тому що й треба було, щоб було, тому що це дорого. Воду набирати треба було маленьку. Вона ставила маленьку таку кастрюльку на вогонь, підігрівала мені буквально там 100 грамів води, і нею, цією водою треба було там мити, в тому числі холодильник. Акуратно все витирати потрошку. <laughs> Паперові рушники, вона стояла ж біля мене завжди, і вона мені відривала тільки коли бачила, що мій паперовий рушник, яким я там натираю до сухого, він вже не годиться, треба там дати інше. Вона відривала і давала мені. Тобто я там сама цими ресурсами не керувала. І з водою так само вона перші ще там рази, перші дні вона: не наливай так багато, це дуже дорого, дуже дорого вода. Для того, щоб помити поли, я набирала воду в колодязі. Ну, це не колодязь, це скоріше насос там такий ось для поливу городу. І ось треба було на вулиці там набирати, не в будинку. І так само виливати не в каналізацію, а на вулицю. Такі ось моменти. Можна довго про це говорити. Хтось це називає жадібністю або там супер як це підібрати правильне слово, скупістю, так, коли людина економить на тих речах, які, здавалося б, не такі вже й дорогі, могли б приносити хоч трохи радості і хоч трохи розслабитись, дати по життю. А ось, ну, чому треба так себе поводити? Але в мене є свої пояснення і своє бачення. То, по-перше, я хочу сказати, я відчула до неї симпатію майже одразу. Хоч мені, <laughs> ось я вам описувала ту першу нашу зустріч, мені було важко, наскільки мені було важко, я була в шоці. А, до речі, це в мене був там за один день, там, це в мене були там п'ята-шоста година, наприклад. Тобто я до цього вже там 4 години відпрацювала. І тому ось ввечері там це було доволі важко. Тим не менше, я до неї відчула ось цю, не знаю, теплоту. Так, дійсно. І сподіваюсь, ви мене зрозуміли, я змогла вам передати ось ці свої думки, емоції стосовно цієї жінки, тому що я бачила, в якому стані її будинок. Ну, наприклад, що я хотіла додати. Французи загалом люблять прикрашати свої будинки. В більшості своєму вони декоровані різними речами, починаючи від якихось ваз, статуеток, закінчуючи там текстилем цікавим, різноманітним. І ось чим старші люди, будинки, в яких я знаходжусь, можна відслідкувати, на якому етапі їхнього життя, скільки десятків років тому це декорування в них, в принципі, припинилось, зупинилось, і вони там більше нічого новішого не придбали, а це їх цілком задовольняє. У молодих, більш молодого покоління французів я бачила вже щось таке простіше, скажімо так, і багато-багато такого мас-маркету, Ікеї, наприклад, або щось типу того. А ось у людей похилого віку ці меблі, вони справді їх доглядають, вони їх не захаращують, і для них це розуміння, мабуть, що ну, ось це моє життя, я його маю зберегти. Для Франсуаз, для моєї мадам Катастрофік, я думаю, що це ще один зв'язок з життям, з минулим. Так? І можна зрозуміти, що в такому віці, коли ти ще й дуже хворієш, і ти самотня, ти чіпляєшся за те, що тебе за ті часи, мабуть, за те життя, в якому ти була щаслива, здорова, з сім'єю. До речі, в неї висіло на стіні така керамічна таріль з фотографією. Ну, це, я думаю, якийсь такий сувенір, так, їй хтось подарував, зробив, з фотографією її і чоловіка, і там було написано чи 50, чи, щоб не збрехати, 60 років з дня весілля.
І, ну, зрозуміло було, що чоловік помер і помер доволі давно, ну, принаймні, жодного його згадки, окрім там кількох фотографій в різних місцях, немає. Тобто ні речей, нічого такого, щоб говорило про те, що вони ось нещодавно жили вдвох. Тобто він помер давно. Вона вже давно, може 10, а може набагато більше років вона сама і сама керує цим господарством. І так як вона самотня і не має на кого розраховувати, ну ось, як я вже зазначила, дочка, з дочкою видно, або не знаю, що там з дочкою, але допомагала в таких речах я їй, а не дочка. Так от, так, можливо, вона перегинає палку з тим, щоб берегти ці речі. Так, вони вже їй там не знадобляться в тому уявленні, в якому ми там молоді можемо собі це уявити. Але для неї це спосіб її життя. Вона всі ці речі, які примушувала мене робити до фанатизму, так? Тобто там покривало, таке ковдра, потім ще покривало, але вони всі один до одного мають бути там тут на відстані 2 сантиметрів, тут 5, там якщо бірка, то та бірка має бути з іншої сторони. Це все про ліжко, це те, як треба було заправляти ліжко. І якщо це було не так, вона страшенно нервувала, і це скоріше якийсь не те, що розлад психічний, але це якась така особливість, щоб не втратити, можливо, баланс в своєму житті, так, щоб все було як слід, бути впевненою там в своєму житті, коли ти, в принципі, самотній і мало на що в своєму житті вже впливаєш. От їй було важливо, щоб все відповідало тому, як було в її житті. Вона все це робила колись сама. Вона колись сама все це прибирала так, як їй було потрібно. І зараз, коли вона просто... Я думаю, що їй було дуже важко приймати нову людину в будинок, яка б робила ті речі, які їй потрібні. І так, як вона хоче, їй доводилось теж, можливо, через себе ось переступати, але чисто фізично вона не могла обійтися вже без допомоги. Ось так я це бачу. Саме тому я з нею проводила багато часу, і це не примушувало мене там якось страждати, напружуватися або ще щось. Я хочу сказати, що є будинки, є люди, до яких от приходиш, хоча я до всіх, я позитивно налаштована, скажімо так, знову ж таки, я завжди пам'ятаю, що я соціальний працівник, соціальна агентка, соціальна працівниця, що моя задача, окрім того, щоб прибрати, це не основна, ну, принаймні не єдина моя функція, що я приходжу до, як правило, самотніх людей, людей, які хворіють, яким потрібна от така проста людська підтримка. Так, і все одно я хочу сказати, я помічаю різницю, звичайно, між людьми, між і ставленням до мене. І є люди справді неприємні. Справді, от є люди, які, в принципі, не мають таких, можливо, вимог, можливо, відкрито так за тобою там не слідкують і не наказують тобі, що робити. Але ти відчуваєш таку неприємну прискіпливість. І так от від Франсуаз, від моєї мадам Катастрофік, я ось не відчула, розумієте, цієї неприхильності, такої якоїсь ядючості, яку інколи, але, на жаль, відчуваю, буває від інших. Саме тому я витримала, саме тому я ось стала за 3 місяці для неї важливою людиною, я думаю, принаймні особою, яка їй справді допомагала, я думаю, і в моральному плані теж. Ще коли я розповідала про те, що вона скаржилась, що катастрофік, що це таке, кого мені прислали, вона сказала, що присилають постійно, коли це закінчиться, коли це вже мені перестануть бозна кого присилати. Тобто так, ви <laughs> правильно зрозуміли, що я не єдина, хто ось потрапив в такі умови. І я думаю, що так, може, я одна з небагатьох, хто цю ситуацію прийняв і хто цю ситуацію таки вирулив, скажімо так, і знайшов спільну мову. Я знайшла спільну мову з нею. І, можливо, я це неявно сказала в першій частині, але я їй вдячна, насправді, вдячна. І не тільки за урок прибирання, так, і терплячості, але і за урок людяності. Тому що, як би не було важко, як би вона не поводила себе спочатку, <laughs> мабуть, неадекватно, я принаймні точно цього не очікувала, все ж я проявила емпатію. Це для мене був шанс, так, проявити цю емпатію в собі, сконцентрувати думки ще й на своїх відчуттях і відреагувати достойно. Це теж був ось така от школа життя, такий урок життя. Я ось за це їй теж вдячна.
Добре, сподіваюся, я донесла знову свою думку. Дякую за те, що дивитеся, за те, що активно реагуєте, пишете мені коментарі, які ось надихають мене далі про це говорити, рефлексувати про це, щось пояснювати. Мені здається, це важливо про це говорити. А ще я думаю, що, можливо, я вас хоча б трохи відволікаю від тих подій, які зараз відбуваються в Україні, від війни, можливо, хоча б трошки, хоча б на ці 15 хвилин. Добре, дякую вам. Залишайтесь на каналі, приходьте ще.